Колхози всі е, Одеського району, ці наш район, усі приїжджали, розбирали людей, скільки хто хотів сімей. Нас сім сімей попало в цю Тарасівку. Приїхали волами за нами. Жарище було таке, ужас один, що ми не бачили, у нас не було так на Западі такої жарищі. Усі дівчата закутані платками. <laughs> Нам так страшно було. Ми плакали, не хотіли їхати. Ой, привезли нас сюди в село під клуб. Тут був клуб раніше ще. Степ голий, нічого нема, води нема. Стояли ночою у очереді хлопці, наші мої брати, і щоб е, яке відро взяти води.